Всім доброго вечора, всіх вітаю. Друзі, сьогодні е, хочу виставити на продаж деякі речі, які мені е, приходили в посилках, я їх не виставляла, бо зазвичай е, ці речі вони для, більш для рукодільниць. Але все-таки вирішила їх виставити, тому що і буквально там за символічну ціну, тому що сьогодні їздила в наш волонтерський центр, там дівчатка, ну, позавозила все, що вам вчора показала. Е, Там оголошений збір на е, РЕБ, тобто радіоелектронна боротьба. Це такі прилади Е, для того, щоб виявляти дрони. І я перерахувала вчорашні кошти. Дякую вам, дівчатка, і сьогоднішні, хто мені скинув. Я перерахувала на рахунок цього прибору. І ще хочу якусь копієчку, можливо, зароблю за ці, заробимо разом з вами за ці речі, які в мене залишилися. І, і також хочу перерахувати, допомогти, тому що, тому що треба. Так, ну почну, не буду затягувати довго відео. Ну, перед цим я хочу показати вам ось деякі речі, які я колись купила на барахолці. Я їх купляла, собі купляла, складала, але, ну, у мене їх в достатній кількості. І ось хочу вам показати отакий підзор. Дивіться, ручна робота. Оце тільки з цієї сторони, отут є порвана, ну, з цієї сторони порване. А так він весь цілий, гарний такий старовинний підзор. Ось розміри <clears throat> зараз вам скажу. Зараз вам скажу розміри його, бо він довгий. Ну, такий, <clears throat> такий, як на ліжко. Так, довжина його два двадцять цього підзора і ширина двадцять сантиметрів. Ось ще раз вам покажу його, як він виглядає отакий. Бачите, він тут відторочений ось від бониточки ще, від якоїсь простині, можливо, то вже простинь, простирадло спортило, чи як там. От такий підзор. І ціна такого підзора, якщо хтось хоче придбати собі вінтажні речі, <clears throat> буде сто п'ятдесят гривень.
Та не буду складати, бо це буде багато часу забере. Далі у мене є пара отаких фіраночок. Я також їх брала собі, ну, просто в хаті музеї вже у мене там є фіраночки на вікнах. Ну, а так брала просто, ну, шкода, це речі вінтажні і вони ручна робота, воно вже не повториться це все. І так брала собі, але у мене їх багатенько, тому я, які більш такі пошкоджені, я собі залишила, а в такому більш-менш гарному стані вам пропоную. Ось на оцій фіраночці якась, якась плямка. Не знаю, що це така. От. Зараз вам скажу розміри. Розміри шістдесят шість ой, на п'ятдесят сантиметрів. І їх дві. Ну, ця, ця чистенька, на цій нічого немає, а на тій то якась, якась плямка. Ось такі дві фіраночки. Вони з обох боків, верніше, з усіх чотирьох боків вони мають отаку хвилясту вишивочку. От. І ціна за такі дві фіраночки буде сто гривень. Так. Ще маю дві отакі фіраночки. Ось, бачите, з такою вишивкою. Це також ручна робота. Ну, ви розумієте, це вінтаж. Це вінтаж. Яка... Вони ціленькі, але ж, ну, яка буде тут їх, ну, міцність, я не знаю. От. От такі, а, ну, розміри не сказала. От така і ось така. Такі речі вже їх практично немає. Ось. І така, зараз скажу розміри її. Ну, тут сорок вісім, трішки вужчі вони за попередні, і шістдесят шість висота, ну це, мабуть, чи довжина, це, мабуть, стандартні такі вони. І також буде за пару фіраночок сто гривень ціна. Так, далі тут уже я показую ті речі, які мені клали в посилочку, і вони лише для рукодільниць. Тому що вони всі мають і пошкодження, ось такий фартушок. От. Ну, тут на цьому фартушку багато такого батистового мережива ось.
Гарне таке мереживо. І тут ось на грудях також. Саме полотно тут має деякі плямки, ось дірочка тут. Ну, кому для рукоділля, цей фартушок буде коштувати тридцять гривень. Так, а далі маю отаку сорочку. На жаль, ні один, ні один, оцей, ні одна, ой, ні один предмет одягу на мене не підійшов. Нема такого розміру. От, ось сорочка. Зверніть увагу, вся вона льняна. Це все льон. Вона нова, вона не була в користуванні. Ось. Тканина дуже гарна, така легенький льон. Це жіноча сорочка, так як має вона отут витачки. І ось тут вишита така мережка, але білими нитками вишита. Ця річ брендова, розмір М. Не знаю, хто виробник, не знаю. Але якийсь бренд. Отакий. Ось показую вам. Вишита сорочка. Зараз вам скажу так, на всякий випадок розміри. Так, у грудях розміри п'ятдесят п'ять, у плечах сорок три. Оце такі розміри. Ну і скажу довжину. І скажу, ой, довжину, а довжина шістдесят вісім сантиметрів. Ну і такий коротенький рукавчик. Вишивка тут лише оце, отут, ну, отут мережка на грудях чи біля шиї. Ось така сорочечка. Якщо комусь треба, можливо, таку льняну тканину, можливо, якусь мережку, можливо, сорочку для чогось. Дівчатка, п'ятдесят гривень всього-навсього. Так. Далі маю ось таку сорочку. Ну, розумієте, я вам вже не раз сказала, я замовляю вишивки, мені кладуть вишивки, замовляю мережки, мені кладуть з мережками. Ось така. Я не знаю, що це. Чи це сорочка, можливо, це сорочка жіноча, чи це, можливо, сарафан. Ну, більш всього ж це сорочка. Ось така вона отут зверху, бачите? Це також якийсь бренд. Ну, де я замовляю? В Австрії, то звідти і це також якийсь бренд. Зверніть увагу, як я показую. Не знаю, я в брендах не дуже розбираюся. Вона ось тут на блискавці, блискавка йде аж ось так сюди, аж десь до бедра.
От. Тут також має мережку, мережка натуральна. Тут також має вишивочку. Ну, не знаю, казати вам розміри її. Об'єм, об'єм тут в грудях тридцять вісім. От, та я думаю, що довжину вимірювати немає ніякого сенсу. Це так лише, якщо хтось може, але вона в ідеальному стані, ця сорочка. Також п'ятдесят гривень. Так. Далі маю ось таку. Це не сорочка, це така блузка, кофта, як сказати. Вона також це льон. Це все льон. Це ось також льон, ну, вишивка. <clears throat> Оце все коричнева вишивка і, і біла. Машинна вишивка, звичайно. Також є тут вставки мережева, ось тут мережка. І ось мережка по рукаві і біля рукава. От. І ось також показую, тут сорок четвертий розмір написано, і виробник Німеччина. Не знаю, чи буде видно, чи ні. Виробник Німеччина. Так, ну, скажу на всяк випадок тут. І, до речі, друзі, тут металеві гудзики. Я не знаю, якщо мене буде дивитися Світочка Касьянова, хай зверне увагу. Ось такі гудзики німецькі, вони металеві. Не знаю, чи являють вони собою якусь цінність, чи ні. Ну, мені вони сподобалися. Так, і у грудях п'ятдесят один сантиметр ширина, у плечах тридцять шість, ну і довжина її п'ятдесят сантиметрів. І ціна також п'ятдесят гривень буде такої сорочки. Ось зверніть увагу, яка гарна льняна тканина тут. Так. Так, і... А, і ось іще. <clears throat> Знаю, що ще десь була. Це теж кофтина. Тут оце по тканині все вишивка. Це все вишивка по тканині. Ну, звичайно, вишивка машинна, біла, білими нитками. І ось така вона мережевна. Мережка тут <clears throat> синтетична, не натуральна, але її тут дуже багато, цієї мережки, бо вона обшита повністю і по кругу, і ось тут ось між, ну, такі вставочки мережевні, і на рукавах ось також є. І Ну, скажу вам, а ну це також якийсь бренд. Ось не знаю, хто виробник. Не розуміюсь я на цьому здорово. Ось такий виробник. От, і, ну, розміри так на всякий випадок скажу. Тут також є ось такі два гудзики. Ну, це пластик, але цікаві такі з якимись, ну, неважливо. Так, і тут в грудях ширина буде сорок шість, у плечах сорок, сорок один. Ну і так довжина її п'ятдесят шість сантиметрів. Така кофтина також п'ятдесят гривень. Так, ну і деякі речі тут дитячі. Також мені клали їх в посилки, фартушки, замовляла фартушки, то ось така краса дитяча. До речі, виробник Португалія, тут написано прямо зверху. Тут натуральна тканинка така на цьому фартушку. Розміри сорок сім довжина фартушка і ширина тридцять один сантиметр. От така краса. А тут є, да, виробник Португалія. Ось такий гарнесенький фартушок дитячий. тридцять гривень. Так, ось іще мені таке поклали, диво дивне. Я милувалась, милувалась цим платтячком, бо таке воно насправді гарне. І лежало воно, але хочу запропонувати. Тут натуральна тканинка. Ну, це так, можливо, хто займається пошиттям ляльок. Тому що це, ну, на, на таку дитину новонароджену. Геть, геть зовсім манісіньке воно. Але ось зверніть увагу, яка тут льняна тканинка, і ще вона з білою вишивкою. І ось така ось, дивіться, ажурна внизу. І зшите воно ось іззаду. Ну, я <clears throat> можу сказати розміри самої оцеї спіднички. Тобто, як, якщо хтось хоче використати як мережку, десь дев'яносто сантиметрів довжина і ширина двадцять, двадцять чотири двадцять п'ять. Ось такі тут навіть якісь трояндочки зроблені. Ось таке плаття. Таке платтячко. Так, тридцять гривень.
Так, і я вам уже колись показувала оці фартушки. То я вам показувала два, бо мені поклали в посилочці їх два. Не знаю, які з них я показувала. В слідуючій посилочці було ще два. От, отакі дитячі фартушки, але тут, що мені подобається, якщо хтось займається рукоділлям, зверніть увагу, яка тут структура, яка тут вишивка на батистові. Це батист. Такі фартушки мають отакі вони зав'язочки. От. Тут така ем, структура, тут така структура. Е, і тут ось така, дивіться, це так, як на комірці можна використовувати, або десь робити вставки якісь, хто шиє. Натуральні батистові такі фартушки дитячі. І ось такий. Вони такі гарнесенькі, але ж, ну, я не шию. Так, ось такі. По тридцять гривень будуть такі фартушки. Ну, друзі, на сьогодні все. Відео коротеньке, бо то я вчора вам затягнула час майже на годину. Всім вам дякую, що ви зі мною. Всім тихого, мирного вечора. Велика подяка вам за допомогу. І до зустрічі. Чекаю на ваші повідомлення у Viber. Всім пока-пока.